Від сьогоднішнього обстрілу до нас звернулося шістнадцять пацієнтів, з них двоє дітей. Дітей ми обстежили і відправили до дитячої лікарні. Діти десятого і чотирнадцятого року народження. Двоє дорослих пішли амбулаторно, дванадцять осіб госпіталізовано в різні відділення нашої лікарні. Це переважно уламкові пошкодження кінцівок, тулуба, обличчя, голови різної ступені важкості. Серед дванадцяти троє важких на зараз. Чоловік мав пошкодження черевної порожнини, проникаючи, він оперований був, і травматичний, травматичну, травматичну ампутацію правої кисті. Він зараз знаходиться в відділенні реанімації. У молодої жінки пошкодження променевої артерії, вона перебуває, вона прооперована і перебуває в судинному відділенні. І жінка сорок шостого року народження має значні пошкодження голови і обличчя, вона знаходиться в відділенні екстреної невідкладної допомоги. Інші перебувають у травматологічному, хірургічному, нейрохірургічному номер один відділенні і офтальмологічному.